Курицький. Осика. Побережний. Поступайло.
Є.
І Супрун.
Є.
Без питань. Мета нашого уроку — набути вмінь та навичок з виконання розбирально-складальних робіт карданної передачі, головної передачі, диференціала та напівосей. І навчальні питання. Інструктаж з охорони праці та пожежної безпеки. Перше питання, друге питання — виконання розбирально-складальних робіт карданної передачі, головної передачі, диференціала, напівосей та бортової передачі. На попередньому уроці ми з вами розглядали тему коробка передач. Так як у нас, ну, всі агрегати автомобіля дуже важливі, і від злагодженої роботи всіх систем, всіх агрегатів залежить наша безпека руху і якість роботи автомобіля. Тому давайте пригадаємо для кращого закріплення нашої попередньої теми коробку передач і проведемо таку невеличку інтелектуальну гру. Перше питання. Призначення коробки передач. Хто знає правильну відповідь? Кажи. Да, правильна відповідь Д. Неправильно. Наступне питання. Як в коробці передач відбувається саме перемикання передач? Куди? Б. Б. Відповідь правильна. Наступне питання. Що коробка передач передає на карданний вал? Правильно, обертовий момент. Яку роль виконують синхронізатори в коробці передач? Це. Вирівнюють частоту обертання шестерень, що вмикаються і блокують одну з них зведеним валом. Відповідь. Завдання виконали правильно. Наступне. Давайте проведемо вправу невеличку, мозковий штурм називається. Це вже по нашій темі, по карданній передачі, головній передачі, напівосі. Так, питання. Який механізм з'єднує коробку передач з головною передачею, осі валів якої розміщені в різних площинах і відстань між ними під час руху автомобіля постійно змінюється? Що це у нас може бути? Ви на спецтехнологію. Правильно, карданна передача. От вона у нас зображена на малюнку. Наступне. Назвіть основні елементи карданної передачі. Що вона у нас тут є на стенді, що вона складається? Перш за все. Хрестовина, так? Карданний шарнір.
Підвісний підшипник. Що ще сюди входить?
Еластична муфта.
Еластична муфта, правильно. Самі вали, так?
Да.
Для чого карданна передача взагалі призначається в автомобілі? На що вона? Може автомобіль без неї їхати?
Передає крутий
Правильно, передає крутий момент безпосередньо від коробки передач на ведучий міст автомобіля. Він прикріплений або до кузова, або до рами автомобіля, як в залежності, якщо автомобіль там підвищеної прохідності або легковий, або на ресорах, або на пружних елементах підвіски. Так? Коли автомобіль наїжджає на якусь перешкоду, міст рухається відносно. Якщо колесо, наприклад, падає в яму, міст опускається, виїжджає на якесь підвищення, міст піднімається. То для того, щоб вона могла згинатися, так?
Ставили хрести.
Є в нас і хрестовини, і слугується карданна передача. Наступний слайд. Хто назве мені основні несправності карданної передачі? Що там може бути?
Розбиті хрестовини.
Розбиті хрестовини, правильно. І чим вони характеризуються, оця несправність? Що в нас буде? Буде стукіт. Коли буде стукіт? Там, при рушанні, при зупинці.
При рушанні. При рушанні.
Наступне питання. Який механізм призначений для збільшення тягового зусилля і передачі обертового моменту під кутом 90 градусів від карданної передачі на півосі? Тільки що ми в темі оголошували. Що це може бути? Хто скаже?
Диференціал. Головна передача.
Правильно, головна передача. Тут вона на задньому мості у нас розташована, видно розріз, так?
Або редуктор.
Головна передача. Тут у нас назвіть призначення головної передачі. Для чого? От ми казали, карданна передача має якесь призначення, щось там вона передає від коробки передач на ведучий міст. І так само у нас головна передача, теж вона має якесь призначення.
Карданна передає зусилля на полосі.
Правильно, передає зусилля або обертовий момент безпосередньо на піввісі автомобіля заднього моста, так?
Да.
Наступне питання. Що дає можливість ведучим колесам обертатися з різною швидкістю на поворотах і під час руху автомобіля по нерівній дорозі?
Століт. Диференціал.
Правильно, диференціал. Тут у нас видно в розрізі, в задньому мосту встановлюється наш диференціал. Ми вже називали тільки що деякі деталі з нього, але ще не всі. Хто скаже саме призначення диференціалу, для чого він призначений? Своїми словами, хто пише? Скажи.
Для зміни крутових швидкостей та для передачі
Правильно, а що було, так, більше на практиці? Для зміни кутових швидкостей, може хто не знає.
поворот назад
От нас ми бачимо на малюнку так, якщо автомобіль рухається прямолінійно, колеса у нас ліве і праве обертаються з однаковою швидкістю, так?
крутиться.
Коли автомобіль виконує якийсь поворот або вліво, або вправо, виходить, одне колесо проходить більшу відстань, друге, яке проходить меншу відстань.
Менше. Одне Рівніше.
Для того в нас слугує диференціал. Він зменшує швидкість того колеса, щоб автомобіль міг повернути, так? І є ще в нас негативна дія диференціала. Чого? Коли в важких там дорожніх умовах або на слизькій дорозі автомобіль стає і не може виїхати, колеса пробуксовують відносно покриття дороги. Якщо одне колесо буде, наприклад, стояти на сухій поверхні дороги, на чистому асфальті, а друге на льоду, то колесо буде пробуксовувати те, що на льоду, так?
Да.
Тому що на нього прикладається менше зусилля, воно буде пробуксовувати на те, що на льоду. І в тому полягає негативна дія от нашого диференціалу.
Назвіть тепер самі елементи того диференціала, який знаходиться у нас в головній передачі. Перше, на пункт 1. Що це в нас є?
Сателі... А, півосі.
Півосьові шестерні. Не сателіти, правильно. Далі, пункт 3. Що, тільки що ви казали?
Хвостовик.
Хвостовик, так? Який з'єднаний у нас з карданним валом, так? І передає обертовий момент на саму сонячну шестерню. Наступна, четверта позиція. Що?
Сателіт.
Сателіти. Для чого вони призначені?
Для... Ну, міняти
Регулюють зусилля передаточної.
Не регулюють, вони виконують ту роль диференціала, так?
ходові швидкості, да.
Або обертають два колеса одночасно, якщо однакове навантаження, або одна шестерня відносно півосьової шестерні у нас прокручується і обертається одне колесо, а друге або стоїть на місці, або обертається з меншою швидкістю. Так? Гайкові ключі повинні відповідати розмірам гайок та головок болтів і не мати чого там, пошкоджень, задирів, відломів, тріщин.
Розмір. Три.
Так, далі. Лезо викруток повинно за товщиною відповідати товщині чого? Викрутки. Що ми будемо робити викруткою?
Каналу на
Повинні відповідати товщині шліца того болта, головці винта або якогось там болта і так далі. Для перенесення інструменту слід використовувати. От ви принесли сьогодні свій особистий інструмент, що маєте?
Ящик. Ящик.
Ящики або спеціальні для того сумки, так? Для того, щоб цей інструмент переносити. Гострі частини інструменту повинні бути захищені. Якщо ми маємо якісь отвертки або ще якісь гострі інструменти, вони повинні бути обгорнуті. Гайки, які важко відкручуються, потрібно змочити. Чим ми будемо змочувати гайки? Якщо будемо розбирати карданну передачу, і вона у нас знаходиться під автомобілем, туди попадає різна волога, болото, може бути і пісок, і багато чого іншого.
ВД.
Воно починає все ржавіти, і та гайка чи болт не хоче відкручуватись. Чим ми будемо змочувати?
ВД.
Правильно, є спеціальна смазка, ВД-40, спеціальна рідина, так? Перевірку співвісності отворів при складанні вузлів необхідно виконувати за допомогою чого? Хто знає? Маємо мати або конусну оправку, або спеціальний городок. Ні в якому разі при складанні ми не можемо перевіряти співвідність пальцем руки, так? Тому що ми можемо призвести собі, зробити якесь травмування. Якщо ми випадково пролили масло на підлогу, що ми маємо зробити?
Тирсою чи піском.
Прибрати, засипати піском, можна тирсою, потім зібрати в спеціально відведене місце, спеціальний ящик, підлогу витерти. І також забороняється зберігати на робочому місці якісь там непотрібні деталі, так? Які, наприклад, або там рідини.
Солярку, що
Да, легко займистий матеріал, так, що ще можна зберігати? Тряпки, от ми будемо витирати той міст, розбирати, так? Будемо протирати, витирати масло, можна його на робочому місці зберігати?
тряпічні серветки.
Не можна, тому що воно легко займисте. Так? Це у нас є пожежна безпека. Наступний.
Так, зараз ми ознайомимося, поступай, роздавай інструкційні картки. Зараз ми ознайомимося з інструкційною картою і починаємо виконувати розбирально-складальні роботи. І почнемо ми з карданної передачі. Положимо його акуратно на стіл. І ще нам тут щось потрібно зробити, Рома. Може, ти скажеш, що у нас там для чогось на столі є крейда, так? Дай мені сюди. Крейда у нас використовується для того, щоб ми могли помітити, воно все відбалансоване, тобто, коли ми будемо замінювати хрестовину, нам треба поставити мітки, в якому воно положенні буде, щоб так назад не поставити.
Помітити.
Тримай. І продовжуємо далі відкручувати нашу карданну передачу. Так, ти далі продовжуєш, знімай далі. Відкручуй далі усі болти, підвісний підшипник і муфту, так? А я буду розбирати саму головну передачу. Для цього ми підбираємо головку відповідного діаметра, подовжувач і відкручуємо саму головну передачу. Тепер відкручуємо підвісний підшипник. Відкручуємо саму підвісь. Для того, щоб зняти нам головну передачу, потрібно витягнути полуосі. Ну, в даному випадку у нас ведучий міст вже є в розрізі, тому півісі у нас витягуються вручну. Якщо ми були це робили на автомобілі, потрібні спеціальні сйомник для того, щоб ми їх могли зняти. Так, Рома, в тебе що? Глянув, так? Да. І в даному випадку виходить, що карданна передача у нас з підвісів не знімається, десь це ржавіти, тому треба відкрутити саму еластичну муфту. Відкручуємо муфту. Готується карданна передача, замінюється хрестовини, еластична муфта замінюється також. Вона виготовляється з резини. Резина з часом строку дії починає в нас тріскати, лопати. І вона вже не має тих властивостей, тому її маємо замінити на нову.
І залишається у нас остання гайка, яку ми маємо встановити. Тримай. Так. Ні, це робити. Так, далі то, що ми інструмент трошки посунемо. І далі ми маємо вибити саму хрестовину до кінця, так? Так, вибиваємо. Так, Рома, йди сюди, Борис, будеш тут тримати. Отак, нажимай. Чашка також у нас вилетіла, ми її будемо замінювати, і хрестовина у нас розібралася. Так, все тримайте. Тепер за результатами вступного інструктажу ми повинні провести невеличке опитування, так? Для того, щоб закріпити наш пройдений матеріал. І в нас є три питання. Вимоги безпеки при виконанні розбирально-складальних робіт. Ото, що ми говорили, була справа шпаргалка, так? Ми говорили про одяг, так? Хто мені розкаже? Ви мали запам'ятати. Які вимоги?
Одяг повинен бути застібнутий на плечах.
Одяг, так. Застібнутий.
Робочий інструмент. На робочому місці не повинно бути зайвих речей.
Робочий інструмент, так, правильно. Правильно.
Всі інструменти повинні підготовлені бути до роботи, без тріщин, різних деформацій.
Кир'ян, що ще має бути?
Правильне застосування.
Так, правильно. Наступне питання. Основні несправності карданної передачі. То, що ми говорили, тільки що розібрали.
Хрестовини, підвісний підшипник, еластичний.
Так, спрацьовується підвісний підшипник, еластична муфта, спрацьовуються самі хрестовини.
Не відбалансовані.
Не відбалансований, буде шум, так? І третє питання. Основні несправності головної передачі і диференціалу. Ми говорили про карданну передачу, тепер про головну передачу.
Працювання шестерен.
Так, ми зняли тут. Які можуть бути несправності?
Працювання шестерен. Підшипники зірвані.
Підшипники.
Масло потекло.
Масло, правильно, всі відповіді у нас є. Так. Далі на поточному інструктажі ми будемо далі розділимо нашу підгрупу, так, на дві бригади. Одна бригада буде працювати там на першому робочому місці, друга бригада буде працювати на другому робочому місці. На поточний інструктаж у нас відводиться 180 хвилин. Так? При оцінюванні ваших робіт будемо перевіряти, ну, дивитися правильність виконання тієї роботи, володіння інструментом, наявність там форми, так як ми говорили, так? І так далі. На цьому наш вступний інструктаж закінчено. Йдемо на перерву. Після дзвінка заходимо всі в майстерню і продовжуємо далі працювати.